Я дуже задоволена тим, як відбулася наша конференція. Це ми п'яте збираємо, але ніколи конференція не проходила в таких складних для країни і для її учасників і організаторів умовах. В нас були деякі побоювання, чи прийдуть, чи готові сприймати нову інформацію наші учасники, але реальність ну, довела, що це обов'язково на часі, треба це робити, бо життя йде, професіонали потрібні, важливість нових медіа важко перебільшити, і це довела, до речі, і ситуація в країні в останні місяці. Тобто дуже велике бажання отримувати професійну, фахову, необхідну інформацію, ділитись досвідом, отримувати конкретні якісь рекомендації. І ну, я вже чула відгуки від учасників і від спікерів, що рівень виступів і рівень змістовність виступів, змістовність, корисність рекомендацій значно вища, ніж минулі роки. Тобто динаміка цікавості до нашої конференції дуже позитивна, мене це дуже тішить. І сподіваюся, що наступного року вже в більш спокійній ситуації для країни ми зможемо зробити щось взагалі революційне і будемо працювати на спільне майбутнє цифрове нашої країни. Розмаїття тем було дуже, дуже велике, цікаве і от дійсно було таке відчуття, кожна доповідь нова. О, дивись, як цікаво, і дивись, як корисно, тобто можна... Головне для мене – це можливість е, застосування цих рекомендацій буквально завтра. Я, якби я була, наприклад, там керівником телерадіоорганізації або е, сайту, е, ну, не менш ніж п'ятдесят процентів інформації, яка сьогодні пролунала в нашій залі, можна було б використати буквально вже завтра в своїй роботі. І е, це дуже тішить.